Вітаю вас, малята! Ви мене впізнали? Завітала я до вас, щоб ми разом поспостерігали за моїми улюбленими квітами. А які ж це квіти? Відгадайте загадку і дізнаєтеся. В капелюшок пишний вбрався і морозу не злякався. Невеличкий цей сміливець, золотавий чорнобривець. Молодці! Чудова квіточка така з чорними брівками, морга, теплі, затішні, золотаві і жовто-жовто-гарячі квіти, іноді з поєднанням жовто-коричневими відтінками, радують та дарують гарний настрій. Чорнобривці мають сильний специфічний аромат. Квітки пахнуть слабкіше, а листя сильніше. Помилуйтеся чорнобривцями, дітки. Розгляньте, які в них гарні яскраві квіточки. А листя яскраво-зелене, м'якеньке. Малята в Україні дуже люблять чорнобривці. Їх називають квіткою материнства, доброти та щедрості. Де б ми не були, коли побачимо чорнобривці, будемо згадувати наш рідний край. Осінь неможливо уявити без золотавих чорнобривців. Ці квіти ростуть усюди. У квітниках, біля домівок, у парках, на клумбах. Вони милують око. Чорнобривці полюбляють рости кущиком. Пелюстки дуже тендітні і мають різні відтінки. Квітнуть дітки чорнобривці з літа та аж до пізньої осені. Дітки, а ви бачили чорнобривці? Чи помітили, як вони виглядають?
Які вони яскраві на клумбах восени! Чи почули їх насичений неповторний аромат? Малята, сподіваюсь, що ви дізналися багато цікавого про чорнобривці. А мені вже час повертатися у ліси, луки, парки, міста. Дякую вам за увагу. До зустрічі, мої маленькі друзі!